Вітаю, друзі! Мене звати Марія. Вітаю вас на своєму каналі Моя околиця. Сьогодні хочу вам показати квіточки, які я придбала. Дуже гарні. Отже, давайте дивитися. Друзі, вітаю! В мене сьогодні новенькі рослинки. Все це я придбала на нашому місцевому ринку за двісті гривень. Зараз покажу вам ближче кожну рослинку. Тут в мене примулки, таких в мене ще немає, хости також немає. І нарцис, який квітує радинкою, а також білий флокс. Білий флокс в мене вже один був. На жаль, він не хотів прижитися чомусь. Він в мене був на сонці, на яскравому. І, на жаль, це йому не сподобалося. Цього разу попробую посадити в таку напівтінь. Подивимося, що вийде. І так, давайте подивимося ближче. Ось такі нарциси. Вони мають дві квіточки. Одно стебло, дві квіточки. Хто дивиться мій канал, той вже бачив, що я маю один схожий. Він дуже довго квітує, лише він не махровий, а простий з жовтою серединкою. Я придбала сьогодні дві цибулинки, всі вони будуть вже ділитися. От такий красень в мене новенький буде на клумбі. Друга рослинка – це примула жовта на високій ніжці. Дивіться, яка ніжка товста. Тут чотири поділки маленьких, кожна має вже квіточки. Також буду висаджувати оцю рослинку в напівтіньок і буду садити її от з цей бордовою примулою, щоб в мене отримався такий контраст. Гарна корнева система. Все гарно. Квіти, я думаю, що я познимаю. У нас наступного тижня, на цього тижня обіцяють не спекотну погоду, хоча сьогодні спекотно дуже, але передають дощик і чуть-чуть прохолодніше. Так що, думаю, що мало би вкорінитися.
Ще одна примулка, от така жовта. Тут можна відділити ще одну поділку, бачите, не знаю, подумаю, чи буду відділяти. Тут також дві. Дуже гарна квіточка, яскрава жовта, листячка також дуже гарна, таке воно насичене зелене з червоним всередині. Дуже красива примула, думаю, що також об'єднаю її з іншим кольором, або ліловим, або бордовим, або рожевим. Поруч посаджу, щоб була гарна квіткова композиція. Ну, правда ж, красуня? Подивіться, який гарний ліст, квіточка, яка гарна. Щільний ліст дуже в неї. От така красуня. Чотири поділки бордової примули. Я маю схожу, але моя більш рожева, а ця більш бордова. Хоча, можливо, це від того, де вона росте, в тіні чи на сонці, має більше на сонці. Ця піде теж в тінь. Ця примулка теж має вищу ніжку, жовту серединку. Ну, я думаю, що якщо вона буде в поєднанні от з цією примулою на клумбі, або з цією примулою на клумбі, мало би виглядати дуже гарно. Як ви думаєте? Чотири поділки тут також гарно. Можна і більше, до речі, зробити. Я вже не буду більше розділяти, мені потрібно чотири. Дуже гарно. Ще мені сьогодні попалася от така краса. Хто знає назву, назовіть. Я купила і мені сказали, що це також є примула. Вона має дві поділки, кожна має чуть-чуть тут корінці, але я не буду її розділяти. Боюся, що вона не вкоріниться. Отут вона має бутончики, а це так, як вона вже квітує. Вона сама по собі дуже красива. Ви бачите, які то кольори? Просто неймовірна квітка. Листя в неї не таке, як звичайних примул. Воно таке насичене, знаєте, на каланхої схоже чимось листя. Тако на дотик схоже на каланхої.
Так що сподіваюся, що вона буде, буду висаджувати її в тінь. Теж от така буде в мене красуня. Можливо, поруч з нею я висаджу свою білу примулу. Знаєте, в мене така з великими квітами є. Я думаю, що біла чуть-чуть нижче, ця чуть-чуть вище, і вони би дуже гарне поєднання обидві зробили. Подумаю, що до вечора. Далі низькоросла хоста. От таке має листя. Я маю таку з більшими лісточками. Оця має дві поділки тут. Я їх більше не буду розділяти. Так і будуть, мають нові росточки виходять. Дуже гарна корнева. Вон там ще росточок, щоб не обламати. Листя в неї не буде велике, буде маленьке, от таке, як воно є. І ще дві таких схожих поділки. Обожнюю хости, вони декоративні цілий сезон. Гарно собою закривають відцвівші рослинки, тому буду висаджувати ще. Ну і хоста, яку ви в мене вже бачили, я хотіла ще придбати. Сьогодні мені попалося. Єдина вона була на ринку, більше таких не було. Мені вона дуже подобається. Думаю, що наступного року чекати від неї чогось вау-ефекту не буде потрібно. Ну, подивимося, яка вона буде. Але цього року вона виглядає тут дуже гарно. Свою я не хотіла розділяти, тому що моя була пересаджена теж, і тільки на цей рік вона показала свою красу. Минулого року вона була нещасна після пересадки, а позаминулого року вона просто вигоріла на сонці і була геть некрасива. І тому я вирішила не ділити її, а купити додатково ще посадити. Вони мені дуже подобаються. І так от поєднати їх, наприклад, з іншими квітками. От, наприклад, от так поруч посадити в тінь. Або навіть жовтими. Бачите, дуже гарно виглядають хости. Вони і самі по собі дуже декоративні. А з іншими квіточками то взагалі дуже гарно. Так що буду мати от таку красу додатково. Брудно тут в мене після моїх квіточок. Зараз все ставлю водичку. На вулиці зараз дуже спекотно, тому ще не буду висаджувати. Почекаю до вечора. Сподіваюся, буде дощик і вся моя краса прийметься. Наразі всім бажаю гарного дня, гарних квітів, Україні перемоги, мирного неба. Па-па! Ще одна моя нова мешканка – це білий флокс. Він має маленькі квіточки. Я вже купляла білий флокс, він в мене не приживався. Можливо, тому що він був на сонці, я не знаю. Це я не буду висаджувати на відкрите сонце. Посаджу на пів, пів тінь. Подивимося, сподіваюся, що цей прийметься. Квіточки в нього не дуже великі, але гарні біленькі.